Ти колись відчувала, що твоє життя ніби не твоє, що живеш так, аби всім було зручно, аби подобатись і не розчарувати, і від цього губиш себе. З роками приходить оніміння, ти вже не знаєш, що відчуваєш і чого прагнеш. Я знаю це відчуття і теж шукаю шлях до себе і своїх бажань. Саме тому й створила цей простір «Тиху силу». Це аудіоблог про жіночу цілісність, емоційну зрілість і повернення до себе. Без готових рецептів чи повчань, є лише спільний пошук. Тут ми говоримо про свободу бути собою, про кордони, мовчання як вибір, трансформацію і нову я. Ми вчимося жити без гучності, але з глибиною. Я не психолог і не медик. Усе, що звучить тут, мій власний досвід пошуку. Якщо тобі потрібна професійна підтримка, звертайся до фахівців. Ми живемо у важкі часи, і кожна має право на опору. А якщо тобі близька тиха розмова про те, як не зраджувати себе і повертатися до внутрішньої сили, залишайся, підписуйся на «Тиху силу» і приєднуйся до простору, де тиша лікує. Я буду рада твоїм коментарям, щоб ми могли шукати разом.